Два роки тому на світанку двадцять четвертого лютого на територію України прийшла велика біда. Десятки мільйонів українців прокинулися від вибухів, гулу літаків і страшних звісток від родичів про початок війни. Цей день назавжди змінив долю жителів нашої країни, а для величезної кількості українців став відправною точкою і поділив життя на до та після. Розставив крапки над «і», показавши, хто друг, а хто ворог, змусив змінити професію, місце проживання, плани на майбутнє і найзаповітніші мрії. Незважаючи на те, що минуло вже два роки від того страшного дня, ми й досі чітко пам'ятаємо, як все починалося.
По новостям, яким написали, то що зайшли на границі з Україною, прийшли типу орки, виходить, і так і дізнався. Було тривожно, переживав дуже за Україну, звісно ж, також за всіх своїх рідних, які в мене родичі були з Росії, я тепер не вважаю їх родичами. Вони для мене ніхто вважає. Я ні, ні, ні в якому случаю.
Не спілкуєтесь з ними?
Ніякому.
Позвонила дочка с Киева, сказала: папа, Киев начали обстреливать. Ну, я не, не в курсах еще был, включил телевизор, прямой канал. Ну и понял, что война началась. Моє життя змінилось ще з чотирнадцятого року.
Як саме?
Ну, понял, кто наши друзья, кто наши враги. Мрія одна — победа, ну.
двадцять четвертого лютого.
Зателефонував син, е, сказав, що їх е, везуть е, захищати, почалася війна, щоб заб- е, зібрали якісь речі, як тривожний чемоданчик, щоб було все наготовлено. І були готові, якщо потрібно буде евакуація. Життя дуже змінилося. Також чоловік пішов захищати е, з- разом з сином. Залишились вдвоєм з донькою. Ну, дуже важко, чекаємо їх, молимося.
Все поменялось. Первые дни вообще ж было, знаете, как. Это сейчас уже тут у нас немного как бы более-менее спокойно, более-менее. Так, вроде как бы жизнь идет нормально. А на самом деле это там люди гибнут.
Попри те, що розмови про можливий наступ почалися ще за кілька місяців до двадцять четвертого лютого, мало хто вірив у те, що росіяни дійсно нападуть. Проте були і ті, хто в цьому не сумнівався, як от пан Михайло.
Мої передбачення і те, що я людям казав, вони збулися. Я ще у дві тисячі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вже я казав, що все одно Росія на Україну нападе. Я це знав. Я звернув увагу на те, що із чотирнадцятого року По двадцятий рік е, Московія проводила е, навчання біля нашого кордону, в Білорусі, все, типа вони, ну, показували свою силу. А починаючи з весни двадцятого року, ситуація різко помінялась. Вони навчання проводять, війська виводять, але частина військ залишається біля наших кордонів. Бо така кількість військ біля чужого кордону довго стояти не може. Це історично доведено, що якщо накопичилась велика кількість військ, то їх треба вести вперед. Назад уже їх відводити не економічно невигідно. Їх тільки вперед вести, щоб вони себе кормили на окупованій території, яку вони окупують. Це логіка війни.
Пан Михайло каже, що такі дії з боку Росії для нього очікувані, адже, маючи досвід проживання в Росії ще у радянські часи, він для себе зробив висновок про моральні якості цього народу.
Я прожив серед них, починаючи від е, Красноярська, від Єнісея до Виборгу, від Череповця до Армавіра. Я об'їздив багато е, територій. Я ні від одного е, громадянина цієї республіки не почув гарного слова про іншу націю. Ті янки, ті хахли, ті бендери, ті, всі дають назви. Вони жили весь час на обмані, на крадіжках і на всьому. Єдине, я не, не думав, що вони так будуть поводити себе взагалі страшно.
Онук Михайла Миколайовича теж наразі захищає нашу державу, і чоловік дуже переживає за нього. Проте не сумнівається, що перемога буде за нами і буде скоро.
Я можу сказати, що е, Кубань – це Україна. Е, тепер Карелія – це Фінляндія. Я е, сподіваюся на те, що розуму хватить у наших е, сусідів зрозуміти те, що їхня хата не крайня, а їхня хата наступна. Народи Європи сьогодні вони настільки розслаблені від війни, настільки вони спокійно живуть, що вони не встигнуть оговтатись. Але у мене немає ніякого сумніву. Я глибоко переконаний, що Україна переможе.